Водолії, привіт! Тиждень з сімнадцятого по двадцять третє вересня для вас. Яким він буде? Розглянемо енергії тижня і по всіх сферах життя. Особисте життя для водоліїв, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, у вас тут ризикни і сила. Вочевидь, що на прийдешньому тижні вам доведеться все-таки акумулювати всю свою силу і ризикнути зробити щось, зробити перший крок, якийсь перший ривок. Вочевидь, що у вас рівень вашої сили, цей фізичний ваш стан, і як ви себе загалом почуваєте, він буде тільки наростати, бо тут по карті сила – це завжди задоволення тим, як ви виглядаєте, хороше самопочуття, це енергія. І тут прям ідеальний момент для того, щоб справді ризикнути і почати щось. Або закінчити щось. Для всіх буде по-різному, але ризикніть. Так, особисте життя, карта смерть. Кардинальні зміни. Що ж? Для тих, хто в нас з водоліїв самотній. Так, для самотніх тут іде у вас спілкування, знайомство, зустріч, побачення. Тут якраз, можливо, після періоду е- самотності ви нарешті вирішили показати себе світу і почали знайомитися. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. А тут ваше розуміння, що вам ці стосунки потрібні більше, ніж партнеру. Тобто ви приходите до точки, коли розумієте, що поспішили. Для когось це буде означати, що я поспішив вступати в цей трикутник, або я поспішив з вибором когось одного з цього трикутника. Тобто ви тут в роздумах про те, як буде далі, яким буде ваше майбутнє, і ви хочете все кардинально змінити. Тут не просто хочете, а ви будете цим займатися.
Це може призвести до конфліктів, які ви все-таки намагатиметесь загладити і з кимось із вашого трикутника залишитись друзями. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так. Тут на певний час ви можете бути не разом. Що я маю на увазі? Для когось це може бути поїздка по роботі або м- відпустка окремо одне від одного, коли там не співпадають ваші графіки. Це як один варіант. Давайте ще розглянемо. Також тут у вас ніби йде тиждень вирішення різних питань, не пов'язаних з вашим партнером чи партнеркою. Це може бути питання здоров'я, питання спілкування з вашими старшими, там, врегулювання стосунків із старшими в сім'ї. Також якийсь момент очікування. Очікування на для когось на воз'єднання. В кого були проблеми в стосунках, тут у вас швидше за все буде примирення, якщо ви прикладете для цього зусиль, якщо ви ініціюєте це примирення. Так, загалом тиждень такий в енергіях акценту на фінансовій стороні питання. Для когось це може бути планування разом відпустки на наступний раз, та, щоб не бути довго один без одного. Також повернення до питань, які ви відкладали, питання здоров'я, зокрема, може бути, там, обстеження і так далі. Для когось це може бути санаторно-курортне лікування, яке вам необхідне, і ви можете там вашою парою поїхати, поїхати самому, і на певний час, да, партнер залишиться там на господарстві. Теж варіант. Загалом тиждень достатньо спокійний, насправді. Так, рухаємось далі. Робота. Тут у вас імператор. Для тих, хто не працює зараз.
Так, тут зайнятися своїм фізичним здоров'ям, зайнятися своїм зовнішнім виглядом, дисципліна, самодисципліна, максимально активно і багато вкладатися у своє здоров'я. Для когось візит до лікаря. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, тут завдяки багато чоловічої енергії, завдяки королю чаш. Це чоловік водної стихії по гороскопу, загалом дуже такий спокійний, виважений, емоційно доступний, але і трошечки маніпулятор насправді. Чому? Бо коли ти емпат і ти вмієш чути і бачити інших людей трошки глибше їхню поведінку, то ти вмієш ними керувати. Просто дуже акуратно, раціонально. А, тут завдяки цьому чоловіку досягти бажаного. Тобто це може бути ваш керівник, якому ви сподобаєтесь на співбесіді. Це може бути людина, через протекцію якої ви отримаєте вашу бажану роботу. Для тих, хто у нас працює по найму. Так, для когось, хто працює по найму, це може бути а, вимушений лікарняний, це може бути за свій рахунок відпустка, це може бути, ну, так само, <laughs> санаторно-курортне, в кращому випадку бережіть здоров'я, бережіть по максимуму. Але це на цей тиждень випасти з роботи, тобто не працювати. Це може вас напрягати, чесно кажучи, бо по п'ятірці пентаклів ви розумієте, що збавляти обороти не можна, але а, тут або по здоров'ю якісь певні трабли можуть з'явитися і треба буде взяти за свій рахунок, або хтось з ваших колег може захворіти, наприклад, і вам треба буде заміняти цю людину і працювати за двох. Так, для тих, хто в нас фрілансер або в кого свій бізнес.
Так, знову ж таки, ті, хто в нас фрілансери, свій бізнес. На певний період, на ці сім днів, дозволити там, якщо у вас свій бізнес, то от ваша права рука, там ваш менеджер буде вас заміняти. Ви будете або там у відпустці, або будете відпочивати просто. Ще раз кажу, будь ласка, водолії, бережіть здоров'я. Висипайтеся тут, сон, регенерація, відновлення – це те, що вам потрібно. І на певний час ви просто вирішите не працювати. Там сім днів берете собі відпустки, відгулів і так далі. Для фрілансерів це робота з ліжка, грубо кажучи. Тобто ви, у вас тут трохи мало дисципліни буде навпаки. І це просто от робота з ліжка в трусах. А хто мене там бачить за тим ноутбуком? Тобто загалом тут у вас ситуація нормальна, все окей, просто ви так трошки лінитеся. Фінанси. Восьмірка жезлів. Якась інформація неочікувана, її багато. Про що тут йдеться? Так. Загалом по фінансах тут у вас ситуація стабільна. Єдине, що ви можете для когось витрати на хобі, на якісь нові починання, витрати пов'язані з покращенням вашого морально-психологічного стану, чого б це не стосувалося, порадувати себе якимось чином. Також тут ще може йтися про ваші фінансові обов'язки перед кимось, і ви намагатиметесь їх позбутися. Можуть просити вас в борг, або е, ви колись там брали в борг, або є якісь кредити іпотеки, або ви зобов'язані там розпоряджатися чужими фінансами. Тобто у вас тут фінансова ситуація нормальна, просто дуже багато різних мілких питань треба буде вирішувати і вчасно ловити якусь інформацію. Ну, для всіх це буде по-різному, для когось там елементарно зміна, орендодавець вирішив змінити контракт. Або коли ви здаєте житло і там вам треба щось змінити, знову ж таки, спілкуючись з вашими квартирантами. Ну, тобто всіх тут по-різному, але від вас потребуватиметься бути дуже включеним у всі фінансові питання, керувати ними, не закривати очі ні на що, намагатися по максимуму, по максимуму своєї уваги спрямувати на фінанси, подивитися, куди у вас іде вся, ну, скажімо так, більша частина ваших витрат, як вона рівняється з вашими доходами, в залежності від того, чим ви займаєтеся, та чи ви там сплачуєте податки вчасно. Тобто тут слідкуйте за інформацією. Вам треба буде дуже багато комунікувати і спілкуватися з іншими людьми. Все буде крутитись навколо фінансів на тиждень. Морально-психологічний стан. Луна. А це ми зараз будемо прояснювати. Що у вас тут? Такс. Тут у вас є бажання, перше, відпочити, знайти якусь стабільність і спокій, і бажання легкості якоїсь, прозорості, бажання нарешті вийти з тіні з якогось боку. Для когось це може бути виходом з нерівноцінних стосунків, відносин, чи це там на роботі, чи там з якимись вашими домашніми, з друзями, з партнером, незалежно. Тобто вам тут хочеться чесності, ясності, прозорості і стабільності. Ви можете відчувати, що ви трошки загубилися, заблудилися. Щось вам здається не зовсім зрозумілим, наприклад. Або ви десь трошки в своїх страхах заблудилися, хвилюєтеся за щось. То тут першим ділом треба дати своєму тілу відпочити, але не перегибайте палку. Тут дуже часто зустрічається четвірка мечів у вас в цьому розкладі на цей тиждень. Не перегибайте палку. Бо день полежите два, три, чотири, п'ять, десять. Тобто не потрапляйте в тенета такого апатійного а, перебування в ліжку. Давайте своєму тілу навантаження.
І це, чесно кажучи, магічним способом на вас подіє навіть краще, коли ви будете відчувати своє тіло сильним, ніж якби ви просто лежали. Ну, не для всіх підходить оцей момент, що от я щас полежу і відпочину. Хтось навпаки відпочиває тоді, коли він рухається, робить, робить, робить. Спробуйте такий варіант. Спробуйте такий варіант, і мені чомусь здається, що на вас він якраз і подіє в кращому, в кращому варіанті. Також. Також у вас тут ідуть по карті зірка якісь надія на якісь приємні, хороші зміни, на те, що все покращиться, що ситуація стабілізується, що ви вийдете з ясності, з неясності. Бо по карті місяць це завжди ситуація, в якій ми трохи застрягаємо, бо ми не до кінця маємо владу над тим, що відбувається, і хочеться її собі повернути. А зірка, вона завжди дає надію. Вона показує шлях. Для когось це ще може означати спілкування з кимось там по соціальних мережах, там, можливо, з вашими друзями, які будуть вас підтримувати у всіх ваших рішеннях, які будуть наставляти вас на путь істинний, як то кажуть. Тобто тут багато спілкування, воно вас, воно для вас буде дуже терапевтичне також. Не закриватися в своїй там кімнаті, не бути черепашкою в панцирі, а спілкуватися. Загалом тиждень, коли не треба ще розслаблятись насправді. Хоча, я кажу, ваше тіло може вас підвести. Тому будьте дуже обережні, бережіть здоров'я, тримайте баланс між фізичними навантаженнями і відпочинком. У вас тут є ваша сила, вам, можливо, просто треба ризикнути і її розкрити в собі. І усвідомити, скільки у вас ресурсу всередині. І пора вже почати його використовувати. Ризикніть, не бійтесь. Що ж, водолії, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Дякую вам за ваші лайки, коментарі. До наступних відео, до наступних зустрічей. Пока-пока.